Сумки Мікс першого сорту п'ятнадцять кілограм, ціна чотири з половиною євро за кілограм. Перший це в нас ось такий шкіряний рюкзачок в класному коричневому стані. Кольорі. Ось така чорна базова повсякденна сумочка. Ось така супер легесенька, але при цьому вмістка. На шкіряних ручках. Наступна у нас ось така базова. Ось такий крутецький дитячий рюкзачок, собачка, гляньте. Наступна у нас буде ось така коричнева. Також дуже стильно виглядає. Ось така з поясом. Так, супер в красивому кольорі зелененька. Та ще один бежевий рюкзачок з супер м'ягесенької шкіри. Далі у нас ось таких дві сумочки з однієї серії. Та ось такий великий шопер. Далі у нас ось така сумочка, такий рюкзачок та ось такий з ортопедичною спинкою. Далі у нас буде ось такий тканинний суперлегесенький рюкзачок в червоному кольорі. Та ось така красивезна чорна стильова сумка Майкл Корс, гляньте. Гляньте на ці візерунки на шкірі. До речі, стан дуже крутий. Наступна у нас ось така через плече чорна. Ось така сумочка також. Далі в нас буде ось така. Така цікава з вишиттям. Дитячий рюкзачок жовтий. У нас ось такий далі стильовий бежевий клатч. Так. Ось така тканинна сумочка легесенька. Ось така солом'яна. Барсеточка така. Далі в нас дорожня сумка велика. Так, ще одна дорожня велика. Ось така. Ой, та ну, це ж, це щоб діток носити. Далі в нас буде ось така стильова сумочка тканинна. Ще один рюкзачок дитячий. Так, далі в нас буде ось така чорненька, вмістка. Та ще одна ось така тканинна на плече. Все, ми з вами розпакували лотик з сумочками першого сорту на п'ятнадцять кілограм. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів у Viber.